Виконуємо номер тисяча сто тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Які з точок А з координатами чотири, нуль, Б один і три, С три і мінус один, Д нуль і чотири, Е п'ять і нуль належить графіку рівняння? Приступаємо до виконання. Оскільки точка, коли точка належить графіку рівняння, то координати точки задовольняють наше рівняння. Підставимо замість змінної ікс чотири, замість змінної ігрек нуль і перевіримо. Якщо у нас утворилась правильна числова рівність, то точка належить графіку рівняння. Якщо неправильна числова рівність, то точка не належить графіку рівняння. Отже, маємо чотири відняти нуль, отримаємо чотири. чотири в лівій частині, чотири в правій частині. Отримали правильну числову рівність. Точка належить графіку рівняння. Завдання друге. ікс один відняти три, отримаємо один відняти три, отримаємо мінус два. Як бачимо, ми отримали неправильну числову рівність, тому точка не належить графіку рівняння. Це ікс три, y мінус один. три відняти мінус один, це буде три додати один, і ми отримаємо чотири. чотири в лівій частині, чотири в правій. Отримали правильну числову рівність, робимо висновок. Точка належить графіку рівняння. D нуль, чотири. Х це у нас нуль, відняти чотири, отримаємо мінус чотири. Мінус чотири в лівій частині, чотири в правій частині. Отримали неправильну числову рівність, тому точка не належить графіку рівняння.
Наступне точка Е. Х це п'ять, відняти один. Отримаємо чотири в лівій частині, чотири в правій частині. Отримали правильну числову рівність. Точка належить графіку рівняння. І записуємо відповідь. У нас стоїть питання, які з точок. Отже, точка А з координатами чотири і нуль, точка С з координатами три і мінус один і точка Е з координатами п'ять і один. Номер тисяча сто тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка два із підручника Математика сім виконано.